Зарахувати таких першокласників: Іванченко Анастасію, Лещиліну Марину, Остапенко Марину, Очеретяного Євгена, Цапенка Володимира, Швидченка Вадима.
Дорога школо, в ці хвилини свят ти прийми до себе хлопців і дівчат.
Їх навчи дружити, подаруй знання, хай не зникне радість від оцього дня.
Букварик та його друзі вважають, що настав час надати слово нашим першокласникам.
Я маленький першокласник, вчити школу я прийшов, обіцяю знать науки, все повторювати знов.
На 12 вчитись буду, все на світі вивчу я і встигати стану всюди, щоб отримати знання.
Ми до школи всі зібрали, щоб попасти в перший клас. Наші мама хвилювали і вели за руки нас.
Цей чудовий світлий ранок, школярам ми стаємо, школасникам говорим, знаєте, ми не підведемо. Нас тепер обов'язки, серйозні діла, бо до школи стежечка нас вже привела.
Школа наша, школа наша, приголуб нас мила, приголуб усіх нас голуб під крила.
Будем слухати вчителів і всіх шкільних працівників, старших учнів поважати, якщо нас не будуть ображати.